Так, друзі, всім привіт, всім доброго ранку чи доброго вечора, коли хто буде переглядати відео. Так, у нас сьогодні на порядку денному буде ремонт нашого МТЗ, а саме будемо замінювати паливного насоса, або, якщо на нього кажуть, апаратура. Так що зараз будемо ми саме першим ділом його відмивати від бруду, від всякого там, від всього, що місяцями вже накопичилось на ньому. Так що будемо його зараз мити і приступати до ремонту. Так що покажу вам трішки, як будемо ремонтувати, все, як будемо виставляти зажигання. Надіюся, вам все буде ясно. Постараюся максимально передати, як це все налаштовується. Так що бажаю всім приємного перегляду. Обов'язково тисніть вподобайки. Кому відео не сподобається, можете її в кінці забрати. Але я думаю, що відео буде цікаве. Тож, всім приємного перегляду, а я погнав знімати для вас новенький випуск. Так, першим ділом, що ми робимо, будемо відмивати нашого замурзанця <laughs> від всякого бруду. Це від масла, від пилюки, одним словом, від всього. Бо то як копали, все то й робили, то практично його і не мив. Так, з цієї сторони теж соляра текла вже, підтікала, все ось це наклеїться. Оце пари соляри йдуть і все це зашуровує. Тут теж масло трішки жене, оскільки можете бачити, там така тріщинка невеличка є в кришці клапанів. Так що зараз я швиденько налаштовую каршера, все сюди приношу, то теж жене масло. Так що зараз все будемо тут відмивати. Тож, погнав я, все налаштовую і приходимо, миємо трактор. Так, останній раз завів я його на старій апаратурі, послухаємо звук мотора. Ось такий звук. Потім в кінці зрівняємо, чи є різниця, чи нема. Все, трактор помитий. Приїхав я до гаража. І зараз будемо розпочинати його ремонтувати. Будемо замінювати ось цей паливний насос. Все практично вимив, сильно не вмивав, оскільки зараз часу багато нема. А так, здебільшого помив там, де апаратура стоїть, і з тої сторони, там, де треба буде розкручувати гайку. Більш-менш вимив, потім ще буде час, будемо його мити цілого. Так що приступаємо ми до заміни паливного насосу. Все, стару зняли, апаратуру встановлюємо нову.
Так. Не, відремонтовано.
Після ремонту.
Після Після ремонту. Трубочки всі збоку. Все тут лежить. Що, і прижимаєш і далі цього, да? Виставляєш?
Ну, то, що там текло, то ті оці заглушки, тут дві штучки, тут дві і тут дві.
Ну. Угу.
І там воно потекли.
Оце, що тече. Соляра як тече, то з цих двох заглушок витікає, тато каже. Оці дві і з тої сторони так само дві. Так, все тут повитирали. Всі, де буде стикуватися з плитою. Тут теж все потерли. Зараз тато пішов по герметик. Сюди ще трошки додамо, щоб потім ще раз не розбирати, якщо буде текти десь масло. І далі що? Далі будемо під'єднувати. Верніше будемо закручувати все і виставляти ЗАЖИГАННЯ, чи як там правильно називається. Так що вже зараз це під'єднаємо і тоді вже буду вам показувати, як будемо виставляти це все діло. Так що дивіться далі, не перемикайтеся.
Шайба. Цим оночка, слухай, знаєш що? А може все-таки.
Що?
Може все-таки теж тут тернути трошки. Тіночка шліфанути. Да? Да, так там щось зроблено.
Що? Того чи що?
Ну, шліфанув шліфанув.
Так, вже поставили її. Зараз під'єднуємо всі трубки, закачуємо соляру і далі будемо виставляти запалювання. Так, все вроді би більш-менш працює. Зараз ось це зажимаємо насоса, все під'єднуємо і тоді вже вмикнуться і будемо виставляти запалювання на двигуні. Тут толком нема що знімати. Все під'єднування таке. Так, друзі, дощик усилився. Капає так нормально. Зараз що, накрили ми зараз апаратуру плівкою. Зняли форсунки. Спитаєтесь, чому зняли? Зняли тому, що їдемо зараз на стенд до знайомого перевіряти. Зараз до дядька з'їздимо, перевіримо, чи хороше працюють. Можливо, ще треба буде деякі розпилювачі замінити. Так що зараз їдемо Робимо форсунки і далі будемо продовжувати вже виставляти. Можливо, зараз дощик трішки втихомириться, якщо ні, то будемо робити якесь накриття. Оскільки гаража свого ще не маємо, то прийдеться отак якось працювати. Так що їдемо зараз робити форсунки і заодно вам покажу, як це все діло налаштовується. Так, ось такий старенький стенд. Тут качається, там, тут лється. Ці форсунки ми вже відрегулювали. Виставляємо на 180, да?
Да.
Зараз останнє під'єднуємо і додому. Там від 175 до 185, да? Налаштовується.
Ну,
Так, зажимається.
Сюди ми. Ось таке. Він же не тримає вже. 160.
160, так, 180.
165.
Треба додати. І все, ми вдома. Форсунки під'єднав, все, обратку теж під'єднав. Прокачали вже ось тут соляру, вже все зверху. Так що беремося до виставлення запалювання. Стой, розкрутив чи ні? Так, зараз все розкручуємо, знімаємо. Рафік, дай ключа на 14. Оце знімаємо зараз і там будемо виставляти. Так. Перший циліндр це ось цей, да? Виступає, да?
Почався, да?
Почав виступати. Так, з тої сторони ми маховик запхали, це чи щуп, як воно називається, це, по ідеї, ось цей перший циліндр, що від радіатора. Перший поршень має стояти в верхній мертвій точці. Далі виставляємо на апаратурі. Оцей так якби перший має стояти в верхній мертвій точці. І далі оце має виступати. Вона як тільки починає, да, тоді вона рахується чи як?
Ну, так.
Так що ось так все у нас налаштовується. Це от кришка, це по ідеї контргай, да? Чи що вона робить?
Яка кришка?
Оце, ну, це що зараз болтом будемо прикручувати. То що ти тримаєш болт.
Це от шайба?
Чи ну, щоб не вилетів той болт, да? Що ж, друзі, трактор зібрали, завели. Тепер слухаємо звук мотора. Так, звук мотора трішки змінився, оскільки це 240 апаратура з мотора Д-240. Оця оригінальна ж тут була, там тая стояла Д-242. Там було трішки вже згладження оцього, не було, що як газу дав, то чорний дим зразу пішов. Такого не було, воно так плавненько давало, вирівнювалося більш-менш і не було того чорного диму. Звук трішки змінився, так більш жорстче робить, оскільки виставили раннє зажигання і налаштували на 170 бар форсунки. Так, з тої сторони теж все назад закрутили оце. Вчора чуть би не завели з цим от штирком там. Так що все, трактор практично готовий. Зараз поміняв я колеса на широкі, високі. І буду зараз їхати дискувати. Так що все, тракторець працює. Працює ідеально. Салончик я теж вимив. Все чистенько. Тут всі знаряддя для зйомки. Сідушка ще, як бачите, можете бачити, трішки ще порвана, але скоро ми її замінимо. Так, раннє зажигання, як ми виставляли, там на маховику знаходили ось там той штирьок, щоб запхати, це верхня мертва точка ось цього першого циліндра. І тоді ось тут на апаратурі крутилося ключом на 27. І коли підходило тільки сюди, топливо підходило, і тоді виставляло так раннє зажигання. Так що, не знаю, зібрати, чи не знаю, чи зможете зібрати, чи не зможете зібрати по тому моєму відео ось цю апаратуру налаштувати. Думаю, що можна, оскільки там нічого такого важкого нема. Там знайти точку на маховику, це буде верхня мертва точка на цьому циліндрі першому. І далі тут тільки починає виступати.
І це буде раннє зажигання. Тільки такого почало чуть шевелитися і зразу під'єднуйтеся і заводити трактора. Так що все, погнав я на поле і будемо дискувати. Так, друзі, пішов у нас дощисько. Вже 4 дні йде дощ практично. То трішки слабший, трішки сильніший. І в поле не влізеш. Їхав я тоді дискувати, поїхав до дядька, забрав дископлуга, тільки в поле вліз, пара кругів пройшов і все. І почався дощ. Вже земля мокра, як на те що. Не знаю, якщо би зараз перестав дощ, то можливо через 2-3 дня можна було ще влізти в поле. А так треба чекати, поки трішки буде менше вологи в ґрунті, бо дисковки взагалі не буде, оскільки все буде заклеюватись. Так що що, взяв я сьогодні відеречку, ножика і пішов я по гриби. Зараз пройдемося, подивимося, можливо, щось знайдемо. Так, Ерсі. Ерсі. Так, зі мною пішла Ерсі, так що йдемо ми по гриби. Тож трішки піднімаємо вам, можливо, щось і знайдемо. Тож дивіться далі, не перемикайтеся. Що ж, друзі, прийшов я вже в сосновий ліс. Прийшов, не знаю, вже більш ніж 2 години, ось що я знайшов. <laughs> Два білих і пару рядовок. Ерсі від мене десь тікла додому, і тепер я теж прямую додому. Десь від дому відійшов до 4 кілометрів і тепер треба йти додому. Вже находився, але трошки знайшов. Зараз думаю, ще поки дійду додому, то ще пару грибів знайду. До речі, знайшов стілець, зараз покажу вам. Ось такий стілець знайшов. Весною брат загубив, як барани пас. Так що вже не дарма сходив. <laughs> Так що йду я і вже буду біля дому, покажу, скільки я назбирав. Чи щось ще знайшов, чи більш нічого. Так, друзі, я більше грибів не знайшов. Таких два грибочки знайшов і все. А ось таку красоту знайшов тато з братом. Натрапили на якусь галявинку і ось такі грибочки визбирали. Оцей гриб найбільший важив 330 грам. Це, не знаю, польський гриб, чи як він там називається. Одним словом, він з роду такий, як білий гриб, тільки якось трішки по-іншому називається. Так що ось ці грибочки завтра повеземо ми разом з помідорами на базар і будемо їх продавати. Ось така красота. Ще знайшли пару рядовок і ще знайшли пару синячків, але повеземо тільки ось ці і все. Так що ось така у нас сьогодні вийшло полювання.
Ось такий звук. Так, звук мотора трішки змінився, оскільки це 240.